4 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо насос для грязної води EINHELL GE-DP 900. Як бачимо, з поплавком. Внизу чугунна основа. Досить така вага в нього, друзі. Я би сказав, кілограм 20 точно така вага. Та от показую, друзі, як виглядає. Отакий міцний електрокабель. Є також керівництво з експлуатації, друзі. Оце вся його комплектація. Сам насосик поплавочком і електрокабель. Ну, а більш нічого не потрібно. Опускаємо, підсоединяємо сюди шланг і викачуємо грязну воду. Давайте ближче сюди, друзі, маркировочку. Отак. Десь там вона трошки захована. Така ручка от, для того, щоб було легко перенести з одного місця в друге. І, як говориться, узяв у руки, чувствуєш вещь, друзі. Вага сама підказує, що зроблений надійно. Чугун — це добре, не буде ржавіти. Як раніше робили батареї для отоплення чугунні, які десятками років не підводили, так і насоси. Друзі, всім гарних покупок да мирного неба. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона 063 426 10 10.